Змія і буфон. У час, коли весною змія скинула линовище, її побачив буфон. "Боже, пані!" – гукнув він здивовано. "Відмолоділи? Що за причина? Розкажіть." "Я вам залюбки дам пораду, – відповіла змія. "Ходіть за мною." І повела буфона до тої щілини, крізь яку вона нещодавно ледве продерлася і скинула з себе усю стару одежину. "Ну ось, пане жабо, пролізьте крізь цей прохід, а як пролізете, вщент оновитесь, лишивши по сей бік весь непотріб." "Ти що? Хочеш мене задавити тут?" – скрикнув буфон. "Та хоча мені і пощастить пролізти, то усю шкуру з мене здере." "Не гнівайтесь, – відказала змія. "Це єдиний шлях зробити те, що вдалося мені. Сила. Чим краще добро, тим більшим трудом, неначе ровом, воно окопане. Хто труда не докладе, той до добра не прийде."